Сьогодні глибока очистка волосся. Кому вона потрібна, як її робити і які засоби при цьому використовувати. Для чого робити глибоку очистку волосся? Для всіх типів волосся. Чому? Тому що волосся має здатність перенакопичувати всі продукти, і корисні, і погані. Тому бажано їх періодично змивати з волосся. Адже всі ми користуємося термозахистами, лаками для волосся, різними кремами для розглажування, для кучерявості волосся, силікони, які ми маємо в різних засобах. Все це має здатність накопичуватись. А ми знаємо, що силікон – це, в принципі, розплавлений пакет, якщо так говорити вже просто народною мовою. І коли ми беремо волосину і надіваємо на, цей, на цю волосину цей розплавлений пакет, то, звісно, що інші корисні, навіть якщо ви будете після цих силіконів користуватися дуже якісними продуктами і дуже зволожуючими, то цей пакет, цей силікон не дозволить проникнути в волосину цим корисним інгредієнтам. Шампуні повинні бути сульфатні, але без силіконів і без різних інших поганих компонентів. Це теж не так все просто. Ось таким шампунь являється шампунь від Garnier. Я вже ним не один рік користуюся, користувалася з кавуном, користувалася з бананом. Чомусь мені цих два шампуні подобаються найбільше. І тут таки написано, що він має сульфати, хоч і написано, що це тобто оригін вегеталь рослинного походження, але це сульфати, вони агресивні, не будемо про це забувати, і вони дуже пересушують, можуть пересушити шкіру голови. Но в даному випадку це сульфати і все. І ми будемо користуватися цим шампунем лише раз в місяць. І при виборі продуктів, значить, це дуже важливо, підбирати вже хороші маски, які будуть з хорошим складом. Я буду говорити про таку маску, це ціла серія, називається CURLY Love, там ціла серія все для кучерявого волосся. Я не знаю, чи можна, чому не можна використовувати її в волоссю прямому. Можна, я думаю, що і для прямого волосся ці маски будуть підходити. Я покажу, я от, значить, моя улюблена ця, ця маска, вона мені дуже сподобалась, вона дуже, дійсно, вона дуже гарно напітує волосся. Я думаю, що при частому використанні я побачу прям дуже гарний результат. І другу маску я теж покажу, теж моя улюблена, і дочці своїй наношу, і всім порекомендувала, кому кого тільки знаю ту маску, я покажу тут фотографії, поставлю. Теж дуже хороша маска, я її використала прям до останньої крапельки. Вона зволожує, вона має хороші інгредієнти, вона не має ніяких поганих інгредієнтів. Все корисне, все таке направлено на здоров'я волосся, на довготривале здоров'я волосся. Я не хочу називати дуже великі марки, тому що є такі марки, які дуже-дуже розрекламовані. Ну там дивишся склад, там силіконів, я не знаю, п'ять-шість видів одні силікони. Ти розумієш, що користуючись цим шампунем, да, волосся максимум, що може дати, це розглаження і така Видимість розправленості волосся і блиску. Ну, не дай Боже, змінити цей шампунь на якийсь інший, то моментально пропадає результат, тому що волосся тримається, підтримується, це як уколи красоти, які роблять, да, в шкіру. Тобто вони там наколюють, це тимчасовий ефект, в той же ж момент м'язи лиця, вони абсолютно розслабляються, вони перестають працювати, вчитися працювати, і в будь-який момент відміняєш цей укол, і ти просто старієш на двадцять років зразу, так бумц і вперед. Те саме з силіконами, тобто вони видимий ефект дадуть красивий, але ж при маленьку, при маленькій зміні на інший продукт волосся буде дуже погане, тому що воно не напітане, воно не має здоров'я це волосся. Тому в час, під час використання вже масок при такому методі глибокої очистки, звичайно, ці інгредієнти повинні бути реально діючі, які дають накопичувальний ефект. Я наношу цей шампунь банановий від Garnier, хорошо промиваю коріння, не жалію цього шампуню, тому що розумію, волосся потрібно гарно вимити, гарно проходжуся по корінню, по всій довжині волосся, нахиляю голову вперед і так от розпрямляю гарно волосся, вичісую ніби його руками і таким чином м'яко розподіляю піну від шампуня по всій довжині волосся, тому що кінчики волосся, вони менш захищені, і їм потрібно дуже ніжно, дуже ніжне очищення. Промиваю волосся обов'язково два рази, потім наношу полотенце, даю підсохнути волосся, ну буквально якісь там секунди, поки я виходжу з душу, і починаю наносити вже маску для волосся. Розчеса, розчісую волосся, маску наношу на руку, таким чином я її підігріваю і ще додаю фен, підігріваючий феном, щоб маска мала трошки такий теплий, консистенцію теплу і розігріту, таким чином вона буде краще проникати в волосся. Розподіляю дуже уважно по всій довжині волосся, на шкіру голови я не наношу, але максимально близько до коріння я її розподіляю. І залишаю цю маску на півгодини на волосі. Зверху можна положити термошапочку, купити в інтернет-магазині, або просто целофановий пакет.
Целофановий пакет – це бюджетно і те, що однозначно є під руками. Потім я цю маску змиваю прохолодною водою, не стараюся її вимити до ідеальності, але все-таки трошки її змиваю і наношу, якщо є у вас кондиціонер спеціально для кучерявого волосся, краще нанести ще кондиціонер. Я трошки з кондиціонером прорахувалася, я його не використала. Нанести кондиціонер після маски дуже було б добре, пожамкати волосся, трошки його віджати руками, щоб вода стікла, і нанести вже крем для кучерів. Це була б ідеальна формула. Ну і без такої ідеальності, без кондиціонеру в мене, в принципі, волосся. Мені подобається, воно легке, волосся м'ягеньке, воно має дуже природній, дуже легко крутиться саме. Я не, мені не потрібно особливо, знаєте, там, мучитися, аби ці кучері закрутилися. Видно, що воно зволожене, напітане, м'яке, комфортне і дуже, дуже природно виглядає. Мені подобається волосся м'ягеньке, воно має дуже природній, дуже легко крутиться саме. Я не, мені не потрібно особливо, знаєте, там, мучитися, аби ці кучері закрутилися. На даний момент я продовжую носити кучеряве волосся, але я завжди можу помінятись, я можу <laughs> перейти в пряме волосся, я знаю, як це робити, це навики, це лише навики. І все. Ніякого, ніякої тут магії, чуда нема, це все лише практика і натренована рука. Видно, що воно зволожене, напітане, м'яке, комфортне і дуже, дуже природно виглядає. В слідуючому відео давайте поговоримо про шампуні, які існують для кучерявого методу і не тільки. Вітаю вас з осінню, вітаю діток зі школою, хай все буде легко навчання для діток проходить, хай вони будуть задоволені і вчителями, і класами, і дітками в класі. Хай все буде добре. Надіюся, відео вам було корисне. Дякую, що були зі мною. Всім пока!